Доброго вам здоров'я, шановні! дванадцяте вересня. Православна церква сьогодні шанує священномученика Автонома Італійського, єпископа. На Автонома, або, як його ще називали в народі, Артемона, мисливці збиралися на перші колективні полювання. А звірі тим часом готувалися до зими, облаштовуючи свої нори та барлоги, утеплюючи їх. Це був час, коли закінчувалася линька тварин, і вони вже мали нові густі шуби для зимівлі. Люди уважно спостерігали за природою. Казали, якщо миші риють нори входом на південь, зима буде люта. Якщо біля хат з'являлося багато мишей, то це теж було знаком суворої зими з морозами та снігами. Кроти, що натягали в свої нори стерні та соломи, теж пророкували холодну зиму. Полювання в цей день мало особливе значення. Вполювати хоча б одного зайця було для мисливця справжньою радістю і добрим знаком на весь подальший мисливський сезон. Це обіцяло успіх і добрий улов, але ці дні були також небезпечними, бо в лісах і степах ще повзали гадюки та вужі, які готувалися до зимівлі. Тому йти на природу в ці дні було небажано, бо можна було натрапити на змію, яка шукає собі схованку на зиму. Люди береглися, знали, що природа не прощає необережності, особливо в такі дні перед здвиженням, коли змії починають ховатися. З цього відео, шановні глядачі, ми з вами поговоримо про справжні українські стародавні традиції, про вірування, про знання, про перестороги, заборони і забобони. Зазирнемо в духовну скарбничку нашого народу, в його народний календар, аби дізнатися, що сьогодні не можна робити. І, звісно, я розкажу, що сьогодні треба зробити. А ви пишіть коментарі довгі-придовгі, ставте лайки, вподобайки і обов'язково додивіться це відео до самого кінця, бо воно буде дуже цікавим. І, звісно, якщо ваша ласка, підпишіться на мій телеграм-канал. Посилання буде в описі під цим відео. Телеграм-канал називається «Яке сьогодні свято і що не можна робити». Підпишіться, щоб ми з вами не загубились. Я дякую Господові Богові і всім нашим захисникам, які зараз на півдні, на півночі і на сході України, взагалі усюди боронять нашу рідну землю. Слава Україні! І я починаю. Тож дванадцятого вересня православні вшановують священномученика Автонома, а в народі цей день називають Автоном-Змійовик. В цей час, кажуть люди, змії збираються з полів та повзуть вервечками до лісу, щоб знайти там собі протулок на зиму. Це така собі невеличка підготовка до здвиження, коли всі гади остаточно проваляться до свого вирію.
Тож змії сьогодні активні. Ось чому дванадцятого вересня краще не ходити в гущавину. Якщо ж таки мусиш опинитися в лісі, то візьми з собою ясеневу тростинку. Кажуть, може вона і не зможе захистити від зустрічі зі зміями, але від укусу точно вбереже. Та є ще й інше застереження. Вбивати змій цього дня суворо заборонено. Наші предки вірили, що хто не послухається цієї поради, на того може зійти гнів святого, а тоді вже не чекай добра. Біди почнуть одна за одною сипатися на голову. Цей день зовсім не підходить для експериментів із зовнішністю. Обрізати волосся сьогодні означає втратити кілька років життя. А якщо фарбувати, то доля може повернутися в зовсім небажаному напрямку. Так вірили прапрапрабабусі, хто ми такі, щоб їх не послухати. Горобину рубати цього дня теж не можна, не тільки гілки, а й ціле дерево. Люди казали, хто зрубає, той наступного року голодуватиме. Натомість дванадцятого вересня саме час збирати горобину на зиму, адже ця ягода не тільки корисна, але й оберігає від усяких бід. Ще в цей день не варто лаяти дітей за пустощі, бо якщо дитина відчує себе незаслужено скривдженою, може зробити такий доленосний вибір, що батькам потім доведеться довго шкодувати. А як наші прапрапрадіди пильнували за погодою цього дня? Казали, якщо дванадцятого вересня різко похолодає, за тиждень вже можуть вдарити заморозки. Ще примічали, як побачите жирного зайця сьогодні, то зима буде суворою. А от павуки, що плетуть павутину на півночі, віщували негоду, а якщо на півдні – ясну погоду. Такі то прикмети та застереження залишили нам наші предки на цей важливий день. Сьогодні останній день, коли можна збирати розрив траву. Це ідеальна рослина нашого народу. Розрив трава – таємнича рослина, про яку наш народ розповідає з покоління в покоління. Чи існує вона насправді? Може і ні, але вірять люди, що знайти її все ж таки можна, хоча надзвичайно важко. Старі люди кажуть, що розрив траву можна дістати, якщо підкараулити, де черепаха свої яйця відкладе. Як тільки вона відійде, треба швидко оточити назад це місце кілочками, так, щоб назад до яєць вона вже не змогла пробратися. Коли черепаха повернеться і побачить, що доступу до яєць немає, то піде шукати вихід, і ось тоді, за якийсь час, вона принесе листок розрив трави. Черепаха торкнеться листком кілочків, і вони миттю розлетяться в різні боки, наче їх не було. Тож треба пильно слідкувати за тим листочком, щоб встигнути його підхопити і, не оглядаючись, мерщій додому бігти. А далі все зміниться. Кому пощастить володіти таким талісманом, той вже ніколи і нічого не буде боятися. В його руках відчинятимуться замки, що є найнадійнішими в світі. Розриватимуться тяжкі окови і падатимуть всі-всі перешкоди.
А навіть найдикіші звірі лягатимуть смиренно, наче ягнята. Розрив трава – справжній символ свободи, влади над труднощами і непокірною природою. Ось така вона, ідеальна рослина нашого народу, що дарує силу і відвагу тим, хто зуміє її знайти. Православна церква сьогодні вшановує пам'ять великомученика Автонома Італійського, який у четвертому столітті невтомно проповідував Слово Боже, навертаючи багатьох до християнської віри. В Малій Азії, в місті Віфінія, він побудував церкву на честь Архангела Михаїла, а дияконом поставив свого друга Корнилія. Автоном загинув мученицькою смертю від рук язичників, які вбили його прямо під час служби в храмі. На місці його поховання сталося багато чудес, які і донині нагадують про святість цього подвижника. Та день цей в народі називають не лише на честь святого, а ще й Зміїним днем. Вірили наші пращури, що саме сьогодні змії остаточно залишають поля і повертаються до лісу, де шукають собі місце під землею на зимівлю. Казали так: автоном змій останній раз гуляти відпускає, а після в нори їх заманює і зачиняє на замок. З цього дня вже ніхто не ходив в ліс, окрім мисливців. І якщо мисливець в цей день першим зустрічав зайця, це було вірним знаком удачі. Однак змій все ж таки боялися, і для захисту від їх укусів мисливці надягали спеціальний одяг і взуття, а також читали захисні замовляння. Одне з таких звучало так: «Я входжу в ліс, будь-яка гадина, під пень залізь. Автоном простеж її подалі відведи». Вірили також, що якщо в цей день змія заповзе на двір, то це до швидкого щастя для господарів будинку. Такі прикмети та повір'я супроводжують День святого Автонома, що переплелися з давніми народними традиціями та віруваннями. На свято Автонома, відоме також як Зміїний день, наші предки виконували кілька важливих обрядів, аби захистити свій дім і підготуватися до настання зими. Однією з головних справ було скосити високу траву на ділянці. Це не лише допомагало підтримувати порядок, але й захищало від можливого проникнення змій. Висока трава, як відомо, приваблює небажаних гостей, тому її обов'язково косили. Також в цей день прибирали все сміття з території двору. Особливо важливо було позбутися від гризунів, оскільки вони могли залучати змій до оселі. Дім, вільний від гризунів, ставав менш привабливим для змій, що шукали собі притулок на зимівлю. Ще однією важливою справою було полагодити фундамент будинку та паркан. Під час міграції змій на зимівлю вони могли заповзти у підвал чи навіть в сам будинок, тому в цей день господарі старанно лагодили тріщини й отвори в фундаменті, а також зміцнювали паркани, щоб унеможливити проникнення змій. Крім того, в свято Автонома продовжували збирати горобину. Вважалося, що не зібрати та не заготовити горобини на зиму – це накликати на себе неприємності та голод.
Горобина вважалася не лише захисницею, але й природніми ліками на зиму, тому її запаси берегли з особливою увагою. Що ще не можна робити на Автонома? На свято святого Автонома існують деякі важливі заборони, які передавалися з покоління в покоління. Перш за все, категорично заборонялося вбивати гадюк або змій, яких знайшли в будинку або на подвір'ї. Люди вірили, що під образом змії може ховатися сам домовик в цей день. Якщо його образити, він може розлютитися і наслати на дім велику біду, зокрема пожежу або інші нещастя. Також не можна було ходити до лісу, за винятком мисливців. До настання морозів змії могли залишати свої нори і шукати нові схованки. В цей день їх особливо багато в лісі, тому краще було залишатися вдома, аби уникнути зустрічі з небажаними гостями. Окрім цього, люди уникали пиляти або ламати горобину сьогодні. Під час наведення порядку в господарстві, коли рубали молоді дерева, особливу увагу приділяли тому, щоб не зачепити горобину. Вважалося, що за знищення цього дерева на господаря могла наслатися біда, його чекав голод і різні неприємності, тому горобину шанували й берегли, не наважуючись її пошкодити. Кажуть, що сни, які з'являються в ніч на дванадцяте вересня, відкривають людині таємниці її душі. Вони можуть показати, як владнати особисті негаразди, якщо такі є. Отож, якщо є тривоги на любовному фронті, в цю ніч уві сні може з'явитися підказка, як вирішити цю проблему. Іноді ж в сновидіннях постають невидимі перешкоди, що стоять на шляху до щастя. Якщо побачити себе роздратованим або злим, це знак, що в реальному житті потрібно бути м'якшим, спокійнішим, більше уваги приділяти ніжності. А от коли сниться власний дім, варто звернути увагу на його вигляд. Якщо він чистий і все на своїх місцях, значить все йде своєю чергою і змін не передбачається. А якщо дім брудний, розкиданий або щось зникло, тоді чекай неприємностей, які можуть вимагати від тебе всієї твоєї сили та витримки. Є ще й інші знаки, на які слід звернути увагу. Якщо жінці в цю ніч присниться незнайомий чоловік, з яким вона відчує близькість, це віщує якусь вигоду чи придбання. А для чоловіка, який побачить уві сні прекрасну незнайомку, це добрий знак, що вказує на успіх у роботі та кар'єрі. Іменинниками цього дня вважаються люди з наступними іменами: Автоном, Альберт, Данило, Македон, Семен, Федір, Юліан та Опанас. Ім'я Опанас має українське походження і кілька можливих значень. Одне з найпоширеніших значень – владика народу. Це ім'я часто асоціюється з лідерськими якостями та силою характеру. Люди з цим ім'ям можуть бути сильними, цілеспрямованими, трудолюбивими, добрими, скромними і врівноваженими.
Астрологічно ім'я Опанас пов'язане зі знаком зодіаку Риб, планетою Юпітер, фіолетовим кольором, каменем-талісманом коралом, а також сприятливими рослинами, такими як сосна та лілія. Щасливим днем для Опанаса вважається четвер, а щасливою порою року – зима. Ось який сьогодні цікавий день, шановні глядачі. Скоро в нас вже з вами буде здвиження, тож не дивно, що дні, які до нього наближають нас, вони теж про змій. Ми знаємо, що на, на здвиження в нас що відбувається, в нас птахи всі відлітають у вирій, і змії так само провалюються у вирій. У птахів власний вирій, він десь на півдні, і вони летять туди, а змії вони просто йдуть під землю у свій вирій власний, зміїний вирій. Тож будемо за цим всім спостерігати. <laughs> Ну, не знаю, скільки за зміями, чи багато змій у вас в житті <laughs> взагалі навколо вас. Ну, бачите, от наші пращури до християнських їх вірування, вони до змій більш так спокійно відносилися і так само вважали, що вони на зиму йдуть у рай власний. І не завжди змія вважалася за щось погане в нашому світогляді українському. Це вже християнство нам привнесло те, що змії – це щось недобре. Ну, завтра давайте розбиратися вже у всіх цих питаннях важливих і подивимось і в народний календар, і в православний календар, співставимо все, що відбуватиметься в обидвох календарях, і зробимо свої висновки про те, що треба зробити і що не можна робити. А я дякую вам за перегляд цього відео. Будьте здорові, бережіть обов'язково себе. Зараз часи неспокійні, але ми впораємося з Божою поміччю. Слава Україні і до зустрічі завтра!